Ліричний Сосюра та революційний Стус. Поезія, яка болить і зараз. Вони народилися на Донбасі шостого січня з різницею у сорок років. Вони любили Україну, хоча й по-різному. Один ліричний розповідав про її красу, інший революційно, дещо агресивно, закликав боротися за її незалежність. Вони по-різному ставилися до радянської влади, але в біографії кожного з них за часів Ес Ер Ес Ер є звинувачення в націоналізмі. Вони стали видатними українськими поетами, черговим підтвердженням, що Донбас був українським.
Володимир Сосюра народився шостого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Дебальцевому на Донбасі. Невдовзі після народження Володимира сім'я Сосюр переїхала до селища Третя рота, де й пройшли дитячі роки поета. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він у складі робітничого загону бере участь у повстанні проти гетьмана, а вже взимку вступає добровольцем до армії Української Народної Республіки. Потрапляє в полон до деніківців. Його навіть засудили до розстрілу, проте Сосюра залишився живий. Ми пройшли золотими ланами, крізь вогонь і синяву пройшли, та навіки, навіки за нами оселедець, погони та шви. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він був мобілізований до Червоної армії. Націонал-комуніст Володимир Сосюра увійшов у радянську літературу завдяки поемі «Червона зима», яка була написана в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Сьогодні б її назвали прорадянською. Сам же Сосюра згадує, що її критикували саме за Махновщину. Але Володимира Сосюру не можна назвати абсолютно лояльним до радянської влади. Його книгу «Серце» було заборонено. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році його виключили з партії та відправили до психіатричної лікарні. А за вірш «Любіть Україну» у радянській газеті «Правда» Сосюру назвали націоналістом та продажним бандерівцем. Цікаво, що і зараз вірші Сосюри залишаються актуальними. Його вірш «Любіть Україну» став візитівкою сучасної України.
Василь Стус народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Більшість свого життя прожив у Донецьку. Тут навчався в педагогічному інституті, працював на шахті, вчителював. На відміну від Сосюри, не став радянським поетом, а навпаки відмовився від громадянства Ес Ер Ес Ер, тому що не хотів бути рабом. Його принциповість та проукраїнськість була покарана арештом. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року майже дев'ять місяців слідчого ізолятору довелося пережити Стусу під час першого арешту ка де бе. А далі за антирадянську агітацію та пропаганду отримав п'ять років позбавлення волі і три роки заслання.
Фактично мене засудили за прагнення до національної справедливості, писав репресований поет у липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Моя любов до рідного народу, моя стурбованість кризовим станом української культури були кваліфіковані як націоналізм. Проте Стус, за словами літературознавців, ніколи не вважав, що дарма боровся з радянською владою. Це найбільше відчувається у вірші «Як добре те, що смерті не боюсь я». Вперше Стус написав його в камері попереднього ув'язнення у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Переписав у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після клінічної смерті під час операції на шлунку. А опублікували твір у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, наступного року після смерті поета. Слова Василя Стуса лунають і зараз. Вони залишаються криком боротьби, але вже не з радянською владою, а з російською.